Нам відомо, що ви перший замголови Інтернет-партії України. Це правда?
Це правда.
Прекрасно. Розкажіть нам, будь ласка, як так сталося, що саме ви стали першим замголови цієї партії?
Мене обрав з'їзд.
Дуже коротко. Розкажіть нам, будь ласка, які основні цінності ваша партія представляє?
Моя партія підтримує створення електронного уряду. Партія підтримує, щоб кожна дитина у віці десять років мала комп'ютер від держави. Партія підтримує створення Wi-Fi усюди, де є люди. І також багато інших добрих е, програм. Також ми виступаємо за те, щоб у Конституцію було додано такий рядок. Кожен українець має право на підключення до мережі інтернет на швидкості сто мегабіт у секунду.
Тобто свобода інформації – це ваше основне правило.
Так.
Прекрасно. Пане Дарте Вейдер, у мене є ще одне запитання. З тих пір, як ви вступили до партії, до лав Інтернет-партії України, скажіть, будь ласка, на яку кількість збільшилася кількість ваших прихильників?
Е, тільки учора, по офіційним даним, які я бачив, це сімдесят дві тисячі чотириста людей.
Це вже майже армія.
На які результати ви розраховуєте, на яку частину і який відсоток?
Армія, усі залишають свої телефони і кажуть, ми готові до каральних операцій, владико, тільки скажи фас.
На який відсоток виборців ви розраховуєте на виборах?
Ми розраховуємо на перемогу у першому турі.
А яким чином ви збираєтесь боротися з вашими конкурентами?
З усіма конкурентами я вже закінчив у третій серії. Тому мене в них немає.
А які джерела вашого фінансування ви можете повідомити, щоб ваші виборці точно знали, що вони не голосують за якусь підставну особу? Складне запитання.
Фінансування мене напряму е, допомагає народ України. Тому що мої штурмовики на протязі шести місяців ходили по усіх городах України та збирали кошти для застави Дарт, не застави кандидата в президенти Дарта Вейдера на цих виборах.
Крім громадян України, у вас ще є якась фінансова підтримка?
Тому мене фінансують е, тільки така. М- мої штурмовики ходять з урнами е, і збирають гроші на мою підтримку. Поки що це все. А нам не потрібно дуже багато грошей. Основна проблема була це цей е, залог. Е, його ми оплатили і, можна сказати, все. Нам більше грошей не потрібні.
Пане Дарт Вейдер, скажіть, будь ласка, а хто є вашою цільовою аудиторією?
Е, на, в першу чергу це пенсіонери. Тому що я пенсіонер і це і воєнні, шахтери. Це моя аудиторія.
На...
Ветерани війни.
Я думала, молодь насправді, але як ви збираєтеся завойовувати їхню підтримку? Тому що багато з них може й не знати вас або не впізнати.
В обличчя.
Вони все узнають. Я відправив спеціальних хлопців, які все розкажуть.
Пане Дарт Вейдер, скажіть, будь ласка, які у вас стосунки з мастером Йодою?
Е, дружні стосунки, відверті.
Він буде входити до складу, наприклад, вашого кабінету міністрів, чи, можливо, стане радником президента України?
Е, це питання зараз обговорюється. Ми зробимо е, ініціативну групу та вивчимо це питання на нашому наступному комітеті.
Хто буде складати вашу команду і основним вашим, скажімо, таким е, людьми, якими будуть ва- вам порадниками і буде формувати в результаті державну політику?
Е, це на першу чергу імператор Палпатін, е, Чубака, лідер племені Вукі, е, Вундеркарлик магістр Йода, е, моя донька принцеса Лея, е, син мій Люк Скайуокер, може дещо якісь відомі люди.
Скажіть, будь ласка, які будуть перші кроки після того, як ваш представник стане президентом України? Які будуть найперші кроки вашої команди?
Не наш представник, а я.
А ви? М-м, в мене є інформація щодо іншої людини. Добре, пане Дарт Вейдер, як тільки ви станете президентом України, які будуть ваші перші кроки?
Е, перший крок. Будівництво бойової космічної станції для захисту республіки від територіальних претензій наближчих родичів. Друге. Соціальний проект «Дартова тисяча» приємно здивує потерпілих від розвалу Ощадбанку ес ер ес ер. Третє. Національна програма «Бездонний бюджет» дозволить підвищити зарплату бюджетникам до космічного рівня, а стипендії та соціальні виплати до захмарного. І четверте.
А в мене тепер запитання, що? Так?
Визнати мову ситхів другою державною.